Окремі бурштинські депутати уже взяли за звичку прогулювати сесії. З тридцяти присутні двадцять двоє. Першим розглянули питання про внесення змін до міського бюджету та ознайомили присутніх із станом надходження та використання коштів на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
сімдесят три мільйони – це є бюджет міської ради, чи ми виконуємо його по місяцю. Субвенції йдуть у нас вчасно, ми їх виплачуємо. Заробітна плата на сьогоднішній день оплачена.
В порядок денний внесли пропозицію депутата Ігоря Дашевича про виділення земельної ділянки для будівництва молодіжно-спортивного центру «Булава».
Громадська організація консультаційного вони звернулися до нас. Є мета, є створити не менше сто п'ятдесят робочих місць в нашому місті. Тобто це буде, оця булава, буде не тільки вишкольний центр, там буде салон СПА, там будуть, є мета, велике, велике приміщення, де будуть ходити масажні кабінети, салон СПА, будуть е, входити туди навіть е, секції дзюдо.
Члени громадського об'єднання «Народна самооборона Українська варта» вже зібрали близько пів тисячі підписів і наразі шукають спонсорів для втілення проекту в життя.
Це для дітей, для, для молоді, юнацтва, це для вишкольної позиції по військово-прикладних видах спорту. Це полоса перешкод для позиції вже старшого віку, тому що вони зараз, у нас таких військово-прикладних видів спорту нема. Оце в загальному воно мало так виглядати.
Депутати ідею підтримали, проте остаточне рішення буде прийнято найближчим часом, коли вирішиться питання із земельною ділянкою. Сесія розглянула ще низку інших важливих питань. Серед них і виділення дев'яноста дев'яти тисяч гривень для купівлі спеціальної трубки для рентгенівського кабінету міської лікарні. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.